Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо розбирати офіційний відеоролик WOT щомісяця квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. У ньому розповідається про турнір на честь Міжнародного дня сміху, святкування чотирнадцятої річниці WOT у Європі та Північній Америці, оновлення один двадцять вісім один, лінію фронту, кланове протистояння та серії легенд натиску з Twitch дропсами. А плюс до того, у кінці відеоролика поговоримо ще коротко про початок шістнадцятого сезону реферальної програми і офіційну інформацію розберемо щодо акції «У бій». До бою, хто там як її називає, ту акцію, яку у нас забрали на переробку. От з'явилася вже офіційна інформація, коли її очікувати. Звісно, ще немає конкретики, але, по крайній мірі, строки є, коли її очікувати і що взагалі очікувати від неї. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання. Перед розбором відеоролику офіційного хотів би просто нагадати, що з вісімнадцяти нуль нуль сьогодні з понеділка і до вісімнадцяти нуль нуль середи доступний фарм додаткових п'яти жетончиків за три години перегляду от весняного магазину. Якщо ви до цього зафармили всі жетони, у вас повинно бути шістдесят штук. Звісно, я, наприклад, сорок п'ять витратив на одну з прем-машин, то в мене зараз їх п'ятнадцять, і якщо я зафармлю ці п'ять, то буде вже двадцять жетончиків. Бажано їх, звісно, не пропускати для того, щоб забрати ще додатково один із три де стилів. А тепер давайте розбирати офіційний відеоролик.
Привіт, танкісти! Мене звати командир АФ, і це WOT щомісяця. У цьому випуску я розповім про оновлення один двадцять вісім один, нову подію аркади, святкування чотирнадцятого дня народження World of Tanks і не тільки. Ось що вас чекає у World of Tanks у квітні. Це не розіграш. Ми запрошуємо вас на серію турнірів World of Tanks, присвячену першому квітня. Ці одноденні змагання сповнені дивних випробувань, шалених складів команд і бурхливих
Друзі, я так думаю, це якийсь розіграш, можливо, щось і буде, але не в такому форматі, як говорять. Дивіться, що зазначається на офіційному сайті. Турніри на честь Міжнародного дня сміху, перше квітня початок, перше квітня завершення. Беріть участь у серії першоквітневих турнірів, на вас чекає день незвичайних випробувань, дивних складів команд і непередбачуваних битв. На кожному сервері буде свій час запуску, свої призи і чемпіони. Розклад, деталі реєстрації та правила турніру можна знайти на порталі. Будьте певні, ви не захочете оминути увагою цю веселу подію. От така от інформація. Якщо подивитися от у минулий рік, то в нас і дійсно була невеличка така активність в честь першого квітня. Е, Називалася вона «Якого танка тут коїться». Е, Тут були в нас доступні п'ятдесятивідсоткові знижки, але тільки на одну з машин. Це ем ікс сорок, я тоді, до речі, її викупив просто для колекції. Е, Також продавався два ді стиль «Золото дурня». Зараз ви можете його побачити. Була пропозиція з гусаком ем шість а два е один. Звісно, це вже не дуже цікава пропозиція, скажу чесно. Е, Пропозиція була два ді стилю «Рятівник Риму». Це до гусака. Його можна було отримати на десятиріччя, наскільки я пам'ятаю, безкоштовно, там я його і отримав. Е, Також продавалися три ді стилі за реальну валюту. І були пропозиції деколи із смайликами. Е, Звісно, у нас і так дуже багато елементів кастомізації, які не використовуються, тому я думаю, їх практично ніхто не брав. Е, Внутрішньоігрові набори за золото були. Це вже трішечки цікавіше. Наприклад, два ді стиль багатоликий продавався для Гонсало за півтори тисячі золота, два ді стиль на Лорейн сорок тонн і так далі, і так далі. Зараз ви бачите цю всю інформацію, що до чого і як. Е, до речі, була ексклюзивна пропозиція по типу як з ем чотири а один Revolverize за шість тисяч сімсот шістдесят золота. Ну, скажу чесно, це не дуже вигідна була пропозиція, тому що ця машина і так доступна і інколи з п'ятнадцятивідсотковою знижкою або в трейд-іні. І вона з себе нічого цікавого дуже не представляє.
Веселощів. першого квітня на кожному сервері буде свій час початку турнірів, призи та чемпіони і жодних білих спин. Інформацію про розклад, реєстрацію та правила шукайте на порталі гри. Було б безглуздо пропустити цю подію. Я серйозно вам кажу.
До речі, друзі, по клановому походу ви у мене періодично питаєте, в минулому році інформація про нього, про запуск от взагалі кланового походу з'явилася першого квітня. Очікуємо також, що першого квітня з'явиться інформація про клановий похід два нуль. Можливо, вона перенесеться і зміститься на вихід оновлення один двадцять вісім один. Воно у нас вийде шістнадцятого квітня. Подивимося, як це буде, як розробники захочуть, але, скоріш за все, в наступному місяці в нас буде запуск кланового походу два нуль. Плюс до того, бувають періодично питання, чи пропаде прогресія, чи зможуть отримати гравці Каро де Комбатіменто сорок п'ять Т оцю нагороду теперішнього кланового походу, якщо, наприклад, запустять другий клановий похід. Я так розумію, якщо запустять другий клановий прохід, ще офіційної інформації немає, але, скоріш за все, воно так і буде. Каро де Комбатіменто ті, хто не отримав, будуть отримувати в першу чергу. Тобто активується друга глава після проходження, так скажемо, першої глави оцього кланового походу. Клановий похід один нуль, так назвемо його, от, поки ви його не пройдете, на другий не перейдете. Ті, хто вже пройшли перший, зможуть перейти, наприклад, на другий. Я так розумію, подивимося, чекаємо офіційної інформації.
Продовжуємо веселитися, танкісти. У квітні World of Tanks відзначає чотирнадцятиріччя в Європі та Північній Америці, а також тринадцять років в Азії. Починаючи з одинадцятого квітня, долучайтесь до двох тижнів народних гулянь, отримуйте святкові дропс і жетони тістечка на трансляціях танків на Twitch. Виконуйте спеціальні завдання, щоб отримати ігрові предмети, серед яких новий два де стиль, викуваний у вогні. З днем народження, World of Tanks!
Друзі, оце дуже хороша подія. Дивіться, що зазначають на офіційному сайті. чотирнадцятиріччя World of Tanks буде тривати у нас з одинадцятого квітня до двадцять другого квітня. Святкуйте чотирнадцятиріччя гри на Європі та Америці із купою Twitch Drop, спеціальними завданнями і новим два де стилем, викований у вогні. Виконуйте завдання, щоб заробляти тістечка, проходьте етапи і отримуйте нагороди, серед яких дві преміум машини, спорядження та резерви з бонусом до досвіду. Також оформлюйте попереднє замовлення на свій екземпляр офіційного атрибута World of Tanks до святкування п'ятнадцятиріччя ювілею гри, яке відбудеться в серпні. От бачите, яка тут інформація. Тобто в нас буде заробляння жетончиків от оцих тістечок. Е, потрібно буде проходити етапи і зможемо отримати нагороди, серед яких дві преміум машини. Що там за преміум машини, не зрозуміло. Це може бути низькорівнева техніка, наприклад, шостого рівня, там сьомого максимум, можливо п'ятого, але скоріш за все десь приблизно шостого рівня буде техніка. Якщо подивитися на те, що було у нас у минулому році, то от, е, дивіться, щасливі тринадцять, відзначаємо черговий день народження. Це у нас було так у минулому році. Тоді з хорошого, що було, знижки п'ятдесятивідсоткові на преміум техніку другого, п'ятого рівнів за золото, знижки на досліджувану техніку з четвертого по п'ятий рівень, і також із шостого по сьомий рівень на прем-техніку, і п'ятнадцятивідсоткова знижка на преміум техніку восьмого рівня. Також були знижки на техніку досліджувану, друзі, аж до десятого рівнів. Це дуже хороша штука на обладнання п'ятдесят відсотків, на спорядження, на слоти в гаражі, на елементи зовнішнього вигляду. Коротше кажучи, були знижки глобальні, тотальні, хороші, можна було затарюватися, це само собою. Плюс до того були своєрідні такі випробування, це вже, знаєте, для обмеженого кола гравців, бойові завдання для усіх, традиційно день прему можна було заробити, потім резерви і е, навіть два де стиль, той, який ми колись вже отримували. Подивимося, що буде цього разу. Стріми із Twitch дропсами були, серед яких і містичні дропси з машинами восьмого рівня навіть. Що стосується магазину жетонів, то в нас він називався WOT Епаті, щось подібне буде і в цьому році. Замість жетончиків ми фармили тістечка, всього могли зафармити на той момент сорок штук. Будемо дивитися, що буде у цьому році, але серед нагород тут не було прем-машин, друзі. Максимально, що ми могли забрати, це три ді стилі. Наприклад, на Кранвагена, на Т п'ятдесят Heavy, на Шкоду Т двадцять сім. І два ді стилі були на Першінга і Кернервон Action X. Звісно, день према це традиційно також є в навантаження, можна було на залишки забрати. У цьому році, я думаю, буде відрізнятися, але, скоріш за все, будуть якісь три ді стилі без преміум техніки. А от преміум техніку будемо заробляти за якусь, напевне, все ж таки прогресію. Будемо дивитися. Плюс до того, були ще у нас пропозиції у преміум магазині. От на WOT Ukraine у групі у Телеграмі, друзі, була опублікована от така от картинка. З цієї картинки ми можемо побачити, що знову будуть продавати Тайпа п'ятдесят дев'ятого з три ді стилем старий. Також буде продаватися Бураск із три ді стилем. І, скоріш за все, справа от зображена машина Nemesis, друзі. Це у нас СТ-шка Великобританії, наскільки я пам'ятаю, я небагато боїв на ній провів, але вона така середнячкова, скажу чесно, там, по-моєму, хороша альфа, наскільки я пам'ятаю, але є свої мінуси. От така, друзі, техніка буде продаватися. Подивимося, в будь-якому випадку це хороша активність, можна буде затаритися багатьма речами, плюс до того на халяву забрати ряд нагород.
Пізніше в цьому місяці вийде ще одне оновлення. Ось що чекає на вас у патчі один двадцять вісім один. Ребаланс мап і техніки. Перероблено чотири добре відомі мапи. Серйозні зміни торкнулися Енська, Летовища й Парижа. На копальнях правки менш значні. Подробиці
Друзі, я вже робив огляд оновлення один двадцять вісім один по Енську і по летовищу ми проїхалися, подивилися, які були зміни. По копальнях і по Парижу, можливо, я також зроблю відеоролик. Подивимося, як змінилася мапа.
читайте на порталі. Проведено ребаланс чотирьох гілок П Т САУ. Об'єкт двісті шістдесят вісім отримав поліпшення показників маневреності, рухливості, часу зведення та стабілізації. Трохи поліпшено К В Н. Ребаланс гілки почався з другого рівня. Крім того, поліпшено гілку Т сто десять Е чотири. Е чотири трохи застаріла, тож їй підвищили рухливість і комфорт стрільби.
Друзі, по ребалансу лінійок я готую інформацію, вже, в принципі, підготував повністю зжатий варіант ребалансу апів по об'єкту двісті шістдесят вісім по цій лінійці. Там ребаланс із другого рівня і аж до десятого, друзі. Тому будемо з цим розбиратися. Я думаю, що завтра, післязавтра от будемо розбиратися детально по цих усіх апах.
Ребаланс гілки проведено з шостого рівня. Грізна Яхдпанцер Е сто не змінилася, проте ребаланс торкнувся її гілки, починаючи з четвертого рівня. І нарешті гілка Хорі та її ребаланс проведений з п'ятого рівня. І хоча сама Хорі трохи втратить у швидкості заднім ходом, огляді й розкиді, експерти кажуть, що ці зміни особливо не вплинуть на стиль гри цієї машини.
І дійсно, слава Богу, от по десятому рівню, я думаю, що цей нерф, він не критичний. Слава Богу, він не дуже буде впливати на те, як буде відігравати ця машина, але більш детально будемо говорити при розборі взагалі ребалансу оцих усіх машин, які у нас окремо по націям, по лінійкам, ПТшок. Будемо це все обговорювати, щоб конкретика була.
У вас колись був бій усього життя, в якому все склалося здебільшого завдяки підтримці випадкового союзника. Гадаю, що був. І тому в оновленні один двадцять вісім один з'явиться нова система, яка допоможе додати доброзичливості й гарного настрою на поле бою. Презентуємо систему подяки, яка дозволить вам висловити вдячність союзникам, без яких ця перемога була
Ну, це, друзі, продовження історії з оцінкою бою. От у нас запустили не так давно. А тепер запускають оцінку ваших союзників. Якщо, наприклад, якийсь союзник дуже багато зробив для перемоги, там знищив багато супротивників або настріляв багато а, дамагу, от в таких випадках, я так розумію, буде можливість оцінити його внесок. Буде висвічуватися біля ніка а, специфічний такий значок, наскільки я знаю. І можна буде просто-напросто цього гравця а, відзначити, подякувати йому за цей внесок.
б неможлива. Вони могли підтримати вас під час прориву флангу, затягнути бій самостійно або відіграти свою роль на десять із десяти. Тепер ви можете подякувати таким союзникам. В оновленні один двадцять вісім один повертається Аркада. Цього разу з новим експериментальним підрежимом «Неоновий стрибок». У вас буде два веселі вікенди, щоб позмагатися в гонці формату кожен сам за себе. Але все не так просто. На вас чекають несподівані перешкоди, відродження та контрольні точки.
Друзі, по Аркадії я вчора розповідав, зіграв один бій на відео. Скажу чесно, що цей режим він дуже швидко обридає. Тому якщо не буде суттєвих нагород, я думаю, дуже багато гравців взагалі не будуть в неї заходити. Тим паче після того, якщо вони спробували на тесті. Тому очікуємо, дивимося, що там буде далі.
Вибирайте будь-яку машину з першого по десятий рівень і станьте першим, хто перетне фінішну смугу. Готуйтеся таранити, стрибати і йти на все заради перемоги. Перші вихідні розпочнуться вісімнадцятого квітня, а другі – двадцять п'ятого квітня. Підписуйтесь на наш TikTok і не пропускайте прямі
Дивіться, по аркаді є інформація вже офіційна. У нас буде два запуски. Перші вихідні з вісімнадцятого по двадцять перше квітня, другі вихідні з двадцять п'ятого по двадцять восьме квітня. Беріть участь у танкових перегонах у режимі один проти всіх, а саме проти двадцяти дев'яти інших гравців. Пройдіть трасу зі складними перешкодами, контрольними точками і відродженнями. Виберіть будь-яку машину перших десятих рівнів і женіть до фінішу. Я це коротко вчора розповів, зіграв один бій, не буду повторюватись.
трансляції. В останньому випуску я натякнула, а в цьому можу підтвердити. Школярки з Girls und Panzer тріумфально повернулися до World of Tanks. Це ваш шанс підкорити поле бою з витонченістю і хитрістю школи Святої Глоріани на двох нових британських машинах Черчилль Сейнт Глоріана і Центуріон Сейнт Глоріана разом з новими членами екіпажу, озвученими оригінальними японськими акторками. Офіційний мод із субтитрами теж оновлено, тож ви не пропустите жодної команди. До третього квітня ви можете отримати улюблені танки і екіпажі, як нові, так і
Друзі, по Girls und Panzer можу тільки порекомендувати просто виконувати щоденні завдання для того, щоб фармити отаці от жетончики, за які ви будете вимінювати. Наприклад, я вчора виміняв одну з командирок і хочу ще забрати, сьогодні заберу один із два ді стилів. Там уже дивіться, тому що самі набори, вони тільки для е, любителів е, цієї анімешки. Ну, це моя така думка, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього.
вже знайомі. Виконати ексклюзивні завдання, щоб отримати нагороди в стилі Girls und Panzer, а також відкрити елементи зовнішнього вигляду в спеціальному магазині жетонів Panzer чотири. Чудові новини, танкісти! Наймасштабніші у грі бої тридцять на тридцять, які ми всі так любимо, повернуться пізніше цього місяця. Готуйтесь до нового епізоду
Лінія фронту. Є офіційна інформація на офіційному сайті, детальна лінія фронту дві тисячі двадцять п'ять, весняний запуск буде у нас тривати з двадцять восьмого квітня по четверте травня, уже в кінці місяця. Вже знайомий режим лінія фронту з боями у форматі тридцять на тридцять повертається з новим епізодом і цінними нагородами. Протягом тижня беріть участь в епічних битвах, глибоко зосереджених на тактиці, здобувайте нові звання і співпрацюйте з командою, щоб перехитрити супротивників і знищити або захистити п'ять великих гарматних башт. Ну, друзі, все те, що було, без змін. Так як було і раніше, в нас отак і буде. І нагороди, скоріш за все, будуть такими самими, як в останньому запуску лінії фронту.
лінії фронту.
Після гарячих кваліфікаційних битв настав час визначити переможця. Стежте за боями найкращих команд із Європи і Північної Америки у фіналі кланового протистояння на прямих трансляціях на Twitch п'ятого та шостого квітня.
Е, Кланове протистояння нам тільки цікаве Twitch дропсами, ще немає детальної інформації, що там у нас будуть, але скоріш за все будуть е, оці містичні Twitch Drops. Дивіться трансляцію фіналу кланового турніру, протистояння у форматі п'ятнадцять на п'ятнадцять, також зазначено на офіційному сайті, де найкращі команди змагатимуться за золото, бони й великий грошовий приз. Не пропустіть захопливі битви з коментарями експертів і цінні Twitch Drops. Будуть містичні, це сто відсотків для того, щоб привернути увагу.
Трансляції з активними дропс будуть доступні кількома мовами. Щасти всім командам! Може, саме ви опинитеся у складі однієї з них наступного разу. Третій сезон серії «Легенди натиску» розпочнеться двадцятого квітня. Поки команди готуються до битв проти найкращих гравців World of Tanks, ви можете підтримати їх і придбати ексклюзивні набори серії «Легенди натиску», таким чином збільшивши призовий фонд на сто відсотків від вартості своєї покупки. З вашою допомогою минулого сезону чемпіони з Європи і Америки отримали грошові призи на суму понад сто тисяч та інші призи. Окреме вітання командам W і Стакт. Так
Це нам тільки цікаво, от серія Легенд натиску, третій сезон, який буде тривати з двадцятого квітня по двадцять шосте аж травня Twitch дропсами. От коли будуть жирні якісь Twitch дропси, тоді можна буде дивитися, це непогано, звісно, ті, хто, звісно, цікавляться Twitch дропсами. По цьому відео це вже все, тому що далі йде не дуже цікава інформація по бустероїду, по WOT Салют, яким ми не зможемо користуватися, на жаль, наші військові маю на увазі. Але що я ще вам хотів сьогодні розповісти? Перше, це за шістнадцятий сезон реферальної програми WOT, тому що він запустився. Список нагород для командира та рекрута не змінився, стандартно плюс два слоти, сезон стартував тридцятого березня, тобто вчора. Дати початку з тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивіться, по машинах нічого не змінилося. Для рекрута Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М буде на вибір, Шкода Т сорок, Су сто двадцять два сорок чотири, Тигр сто тридцять один і В К сорок п'ять нуль три. Для командира С Т А два, Т п'ятдесят чотири перший зразок, Т двадцять шість Е п'ять, Т дев'яносто два і В К сто шістдесят вісім нуль один П. Ну, звісно, друзі, потрібно брати, якщо ви, наприклад, командир, ВКшку для того, щоб її виміняти у трейд-іні. Це найдорожча машина з цього переліку. Також у нас з'явилася інформація по акції «У бій».
Дивіться, що зазначили на каналі WOT Ukraine в Телеграмі. Хочемо заздалегідь повідомити вам, що в найближчі місяці подія «У бій» не повернеться. Ми прийняли рішення відмовитися від її поточного формату. Водночас ми й надалі плануємо запустити нову прогресійну подію, яка краще відповідатиме ігровим системам та нашим майбутнім планам. Ми знаємо, що багато хто з вас із задоволенням брав у ній участь та з нетерпінням чекає чогось подібного. Наразі розробляється новий формат, але його запуск очікується не раніше четвертого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми хочемо, щоб нова подія з'явилася в належний час і грамотно доповнила майбутній контент. Поки що ми не можемо розкрити всі деталі, але більше інформації з'явиться після великого оновлення. Велике, друзі, оновлення — це WOT два нуль, вихід якого обіцяє Wargaming, що буде у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Дехто з вас пропонував залишити поточний формат у бій до виходу нового. Це була доволі непогана така пропозиція, але задля прозорості повідомляємо, це неможливо. Поточний формат несумісний із майбутніми планами прогресії та перетинається з іншими подіями. От така, друзі, і офіційна е, інформація, офіційна відповідь від Wargaming, тому що дуже багато питань як україномовної аудиторії, так і з інших країн Європи е, іде на рахунок акції до бою. Пишіть, що ви думаєте на рахунок подій квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і на рахунок акції до бою. Я думаю, практично всі користувалися нею, це дуже і дуже хороша штука. На жаль, вона буде у нас як мінімум у вересні, а то і в жовтні, і вже в переробленому форматі. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.